Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, третє жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу відразу поздоровити, привітати Мілю з днем народження. У тебе ювілей, тож довгих років тобі життя і збичі усіх твоїх бажань. Ну а сьогодні на бойове чатування заступають слав'янське міфічне таро, великі аркани таро, де зовсім інші образи, які я створив з давніх міфів українців. І сьогодні епіграф буде з цієї невеличкої книжечки, яка була видана у дев'яносто другому році, здається, на веселці, забуті, дев'яносто четвертий рік, забуті боги предків, Євген Шморгун. І прочитаю трошки вам за берегиню. Берегиня була богинею земної суші, і вже це свідчило про її велич і про її значущість. Отож, полянське плем'я українців недарма гордилося її покровительством, хоч, щоправда, інші українські племена теж вважали берегиню своєю заступницею. Берегиня була годувальницею усього, що жило на землі, у довгій сукні з розквітчатою гілкою в руці, провісницею щорічного відродження являлася вона перед світом, і Даждьбог нахиляв сонячне коло до її голови, і сам грізний Перун при, притишено розставляв перед нею в небі барвисту райдугу, стверджуючи велич берегині. Усі знали, що вона щедра на добрі діла, прихилена до тих, хто здобуває хліб насущний чесною працею в полі, вона оберігала кожне поселення, кожну хату, кожну родину. Вона допомагала кожній людині знайти свій прихисток, свій берег у житейському морі, а ще ревно оберігала священні звичаї, звичаї предків. І сьогодні ми теж оберігаємо священні звичаї предків, бо сьогодні на бойове чатування виходить найавтентичніша колода, яка досить Полюбилася Євгенію, він постійно згадує, що вона найкрасивіша, але для мене, як автора, всі колоди красиві, бо це мої такі маленькі діти. І, до речі, ви собі можете замовити будь-яку колоду, якщо напишете, напишете мені на електронку. Що ж стосується третього жовтня, вже молодик, з чим я вас вітаю, можна розпочинати нові справи, можна робити якісь нові проекти. Ну, а третє число – це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці буде карта за днем народження, як зазвичай три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Друга карта – загальна карта дня і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватися, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два. От навіть одна карта далеко-далеко залетіла, але я її підберу. І нарешті один. Отож, розпочинаємо з Терезів. Чого очікувати представникам цього знаку? Морена – це мінливість, це в класичному таро карта смерті, і вона каже про те, що все в цьому світі тимчасово і все підлягає змінам. Це можуть бути кармічні зміни. Сьогодні гарно змінювати радикально своє становище у житті. Сьогодні можна звільнятися з роботи, сьогодні можна робити якісь радикальні кроки до зміни або вашого інтер'єру у вашій будівлі, або зовнішнього вигляду, тим паче, що молодик спонукає до того, що, можливо, сьогодні слід пойти до перукаря. Будь-які зміни у цей день на краще. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнутий Велес в класичному таро – це карта Папи або Ієрофанта, Верховний Жрець, планета Меркурій. На жаль, вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли не слід поспішати, це по-перше. По-друге, не слід вестися на імпульсивні якісь дії. По-третє, не слід нічого підписувати, ніякі договори, бо це поганий вплив планети Меркурій, яка приносить досить часто несподівані якісь перепади у долі. Також це ознака того, що може скакати тиск у цей день, а також хтось з вас сьогодні обов'язково зустрінеться чи буде розмовляти з людиною, яка знаходиться за кордоном, тобто з іноземцем. Рекомендація перегорнутого Велеса – не поспішати у своїх діях і не покладатися на інтуїцію, бо інтуїція може підвести. Далі представники знаку Стрілець. Кит риба в прямій позиції. Це в класичному таро карта сили або приборканий лев. Вона втілює в собі силу як фізичну, так і моральну. Це дуже гарна карта для чоловіків, бо це чоловіча потенція, яка досить часто використовується у спорті чи у військовій якійсь роботі. Якщо ви військовий, якщо ви спортсмен, ви сьогодні зможете все подолати, все в ваших силах, і ви можете ці, ці сили коригувати. Також представники знаку Стрілець цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Далі Козироги. Білобог в прямій позиції. Білобог в класичному таро – це верховна жриця або двері в храм, це місячна енергія, яка спонукає до перемовин якихось, до зустрічей, до нових знайомств, до нових відносин. Ви можете сьогодні продовжувати ті справи, які ви розпочали в минулому, і зустрічати якихось нових партнерів. Особливо сьогодні гарно, якщо ви знаходитесь у тандемі з якоюсь жінкою. Жіноча енергія у цей день обов'язково допоможе. Якщо ви самі є жінка, сьогодні ви будете у повній своїй краси і у повній своїй силі. Далі представники знаку Водолій. Цар Вогонь в класичному таро – це карта розбита вежа. І в прямій позиції вона погана, а вам вона випала в перегорнутій позиції, що означає те, що ви сьогодні захищені від руйнувань, захищені від втрат, ніяких падінь сьогодні різких не буде, ніяких руйнувань у вашому житті також не буде. Ви самі можете допомагати іншим людям відновлюватись і самі дуже гарно сьогодні відновлюєтесь від тих негараздів, які, можливо, на вас навалилися у минулому. Сьогодні день, коли ви можете щось створювати, дуже гарний день для ремонтних робіт та для того, щоб щось переоборудувати. Ще представники знаку Водолій цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для риб карта Янгола в прямій позиції – це ознака захисту з боку вишніх сил. Вам сьогодні допомагають янголи, ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно, ви сьогодні знаходитесь під захистом, і люди вам допомагають, і ви можете керувати людьми, завдяки власній ініціативності. Єдине, чого може бути багато в цей день, це ваших слів. Тож будьте обережні в словах, не розповідайте людям того, що їм не потрібно знати. Все, що стосується будь-яких справ, ви сьогодні знаходитесь не тільки під захистом, але й з вами є ще вдача вишніх сил. Ще представники знаку Риби цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для овнів ось та сама берегиня, яка, про яку був епіграф сьогодні. Берегиня – це планета Земля, це в класичному таро Ізіда Уранія або імператриця. Вона надає вам можливості заробляти гроші, вона надає вам можливості рости і вона надає вам можливості діяти. Сьогодні саме від ваших дій залежить те, чи будуть у вас гроші чи ні. Якщо будете бездіяльними, просто можете втратити шанс. Якщо ж будете діяти і якщо будете намагатися перемогти, все у вас вийде. Велика ймовірність матеріалізації ідей. Вам в цьому допомагає наша єдина мати планета Земля. Далі представники знаку Тілець. Перун в прямій позиції, причому це в класичному таро імператор, і це планета Юпітер, це планета влади, це планета вашого оточення. Якщо ви працюєте в якійсь структурі, де багато людей, сьогодні вам будуть в цілому допомагати, і ви можете навіть піднятися сьогодні на драбину вище у кар'єрній драбинці. Тобто намагайтеся у цей день комунікувати з людьми, не бути на самоті, бо самотність у цей день може приносити якісь душевні неспокої. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, можете просто зайнятися прибиранням і зустріти молодик, який вже настав ввечері другого жовтня, зустріти його з чистою оселею. Далі представники знаку Близнюки. Кітаврас. Кітаврас в класичному таро – це карта колісниці. Це ознака того, що ви сьогодні можете чомусь навчитися. Дуже гарна карта як для учнів, так і для вчителів. У цей день ви обов'язково щось накопичите. У цей день втілюється, розширюється ваш досвід. Тому не треба сидіти на місці, треба розвиватися. І якщо треба кудись їхати, дорога вам відкрита, колісниця вас завжди довезе куди потрібно. Ще представники знаку Близнюки цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для раків доля і недоля в прямій позиції. Це дуже гарний показник. В класичному таро це карта справедливості або Феміда, і вона каже про внутрішню духовну гармонію, про можливість розмножувати свої ідеї, про гарні справи, якщо вам сьогодні треба йти у якісь судові установи, вирішувати якісь судові справи, ви сьогодні все вирішите на свою користь. Карма працює на вас, і окрім цього, це дуже гарний день для жінок, які бажають завагітніти. Ще представники знаку Рак цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для левів Лель та Леля. В класичному таро це карта закоханих або два шляхи. Це богині і Бог та богиня любві, кохання, і вони випали перегорнута. Це означає те, що сьогодні поганий день саме для зустрічі з коханими, можете посваритися з якогось приводу. У цей день не слід експериментувати, у цей день слід бути максимально чесними, і тоді ніяких проблем не буде. Якщо ж будете брехати, ваша брехня може розкритися дуже швидко. Ще представники знаку Лев цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. І нарешті діви, для вас третє жовтня досить неспокійний день. Вам випало лихо однооке, а в класичному таро це карта повішена. Вона каже про жертовність, про жертви. Якщо ви будете жертвувати для когось, не заради чогось, а просто заради доброти, заради справедливості, то все буде гаразд. Якщо будете займатися лише власними справами і намагатися заробити більше, ніж вам дають небеса, то можете втратити абсолютно все. Зверніть увагу на власне здоров'я, а також, якщо ви автовласник, будьте особливо обережні на дорозі, бо сьогодні велика імовірність Д Т П та травм. Ну і загальна карта дня на третє жовтня, чого очікувати від цього четверга, першого четверга жовтня, і випав Індрик Звір. Індрик Звір в класичному таро – це колесо фортуни. Тож сьогодні гарний день саме для виграшів. Якщо ви вірите в свою вдачу, якщо ви дивитесь Эзотариум, вам обов'язково посміхнеться вдача і колесо фортуни вас винесе на якийсь новий рівень. Не бійтеся ризикувати, ризик виправданий. І сьогодні якась велика вдача буде, можливо, на якійсь політичній сцені. І якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Якщо ж подивитися на день, дуже гарно, що не випав дідько, і цар вогонь, він же розбита вежа, випав перегорнута. Тож, що касає, що стосується дня, день непоганий. А от вночі вже за північ, тобто після другої години ночі вже п'ятниці, до світанку є неспокійні години, зверніть на це увагу і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, якщо відчуваєте, що вже летить і саме туди, де ви знаходитесь. Як кажуть, на Бога надійся, а сам не плашань. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження.
Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Сварог. Сварог в класичному таро – це карта мага, і вона випала перегорнута для вас. Це означає те, що сьогодні поганий день для будь-яких починань, для якихось покупок та для прояву свого его. Сьогодні ваш егоїзм працює зовсім не на ваш. Тож більше дослухайтеся до порад людей, яким ви довіряєте, і не робіть все так, як того ви бажаєте, бо будь-які починання у цей день принесуть погані результати. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, чаклун в класичному таро – це карта відлюдника або заповідана лампада, і в перегорнутому стані ця карта каже про те, що у вас сьогодні день, коли ви можете вийти за ті межі, які ви самі собі створили. Сьогодні не той день, коли слід бути на самоті, навпаки, вам слід спілкуватися, слід розкривати нові обрії, йти до якихось нових справ. Нічого закінчити сьогодні ви не зможете, однач, одначе відлюдник в будь-якій позиції, він каже про те, що якщо ви будете обережні та таємничі, це вам відкриє ще нові можливості. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що у вас сьогодні фартовий день нумерологічно, вам випав ось такий дідько. І дідько попереджає, будьте обережні, вам якраз не слід сьогодні ризикувати, не слід спілкуватися з агресивними людьми, бо у вас сьогодні є велика ймовірність фатальних ситуацій, фатальних зустрічей, особливо ці зустрічі стосуються людей у формі, якщо їх боїтеся, краще посидьте сьогодні вдома, і тоді не буде з вами ніякого лиха. Одначе не забувайте, що це карта пов'язана з планетою Марс, а це чоловіча енергія. Якщо ви людина ризикована, то сьогодні у вас є можливість щось відгризти у інших. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Чорнобог в прямій позиції. Чорнобог в класичному таро – це сутінки або місяць, це якісь ілюзії, це якісь оманливі ситуації, в які ви можете потрапити сьогодні, якщо не будете розумною людиною. Також рекомендація вам більше звертати увагу на ді-, на деталі і на підсвідомість. Все, що вам каже підсвідомість, є вірним. Все, що вам кажуть люди зовні, є недостовірним. Ще вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком рак.
Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Прия в класичному таро – це карта зірка, зірка магів, вона пов'язана з планетою Венера, з емоціями, з красою, з надією, з грошима. Вона випала перегорнута, тож розраховувати сьогодні на гарні емоції вам не слід. Вам слід рекомендовано керувати своїм емоційним фоном, ні в якому разі не дозволяти усіляким бентежним жінкам збивати вас з пантелику. Також намагайтеся бути все ж таки красивішими і не особливо розраховувати на те, що ваші надії сьогодні втіляться. Особливо важливі справи краще перенести на інший день. Далі, якщо ви народилися п'ятого, дозвольте, вибачте, шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні негарний день для вас, вам випала найвища карта, карта Всесвіту. У цій колоді вона називається Ярило, і це ознака того, що у вас неймовірні можливості сьогодні. Ви можете закінчити якісь тривалі, довготривалі справи, які вже тягнуться не один рік, заробити великі гроші і відкрити для себе нові можливості, створити цілий всесвіт. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, карта роду в прямій позиції. В класичному таро це страшний суд або пробудження мертвих. Карта відродження, повторення, карта пов'язана з родичами. Можливо, сьогодні ви будете вирішувати якісь їхні проблеми, тож зверніть на це увагу. Нічого нового відбуватися не буде, а от у тому режимі, в якому ви існуєте, сьогодні буде вам досить вольготно. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Купала, на жаль, перегорнута в класичному таро, це карта Сонця, променисте сяйво, вона пов'язана з грошима, з гарною енергетикою. На жаль, вона перегорнута. Це каже про те, що вам не вистачає сонця, вам не вистачає світлих людей в вашому оточенні. І сьогодні ви на деякий час можете стати енергетичним вампіром, який буде в себе забирати всю позитивну енергію від оточуючих людей. Окрім цього, ваші діти можуть вам принести якісь занепокоєння. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця – Шиш. Шиш – це нульовий аркан, карта блазня або крокодила.
Вона каже про те, що сьогодні гарний день для пустощів, для свят якихось, а от для важливих якихось справ не досить гарний день, бо блазень може над вами дуже сильно пошуткувати, і замість якихось грошей ви отримаєте шиш. Зверніть на це увагу. Єдине, що вам може дуже сильно пощастити, якщо ви народилися під знаком Тілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці слав'янські міфічні таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний великий Отче Вакантанка, Господь Бог.